Всіх вітаю з вечірнього Едмонтона. І сьогодні я хочу з вами поділитися дуже такою цікавою інформацією. І це, знаєте, звісно, на жаль, тривожні новини для України і для майбутнього України. Але маємо те, що маємо, і я не знаю, як це все буде розгортатися. Ніхто не знає, що буде в майбутньому, але варто піднімати такі теми, варто піднімати і задумуватися, що буде далі, чи будете ви повертатися в Україну, якщо війна завершиться, чи все ж таки ви залишитеся, де ви є зараз за кордоном? Давайте залишіть цю думку в коментарях внизу, але давайте будемо порядними, давайте не будемо використовувати ніякі погані слова, бо все ж таки деякі діти теж дивляться цей канал, і ми всі дорослі люди можемо гарно, культурно висловити свою думку. Буде дуже цікаво, я вам чесно гарантую, бо багато українців, які зараз дивляться цей канал, їх багато дуже, вони е, чекають цього, вони хочуть це побачити і почути, скільки ж насправді наших співвітчизників навіть планує повертатися. Бо якщо наші люди не будуть повертатися в майбутньому, коли навіть війна завершиться, то в Україні може бути дуже велика біда. В Україну будуть пускати багато людей теж, бо люди будуть потрібні Україні, так чи не так. І буде багато міграції з інших країн, і Україна, можна сказати, з часом може втратити свій статус або своє майбутнє так само. Тому, тому це в два боки страшно, як туди страшно, так і туди страшно. Але давайте ми з вами проаналізуємо цю всю ситуацію. Не забудьте підтримати це відео. Не забудьте підтримати в першу чергу нашу українську мову. Те, що відбувається зараз в загальному з нами, те, що українців не так і багато по світу, і треба нашу мову теж підтримувати і в загальному підтримувати україномовних блогерів. І просто вам не важко залишити вподобайку. Це взагалі займає пару секунд, але це допомагає дуже багато, повірте. І також не забудьте підписатися на канал, бо це дуже важливо підтримувати і рухатись, крокувати вгору разом з вами, дорогі мої друзі. Отже, я хочу вам прочитати цю статтю. Я цю статтю прикріплю теж до цього відео, щоб ви могли почитати, але послухайте просто це. Українські чоловіки за кордоном масово просять статус біженця. Що відбувається? Українські чоловіки, які знаходяться за кордоном на даний момент, почали значно частіше подавати документи на отримання статусу біженця в своїх нових країнах перебування. У порівнянні з минулим роком українці майже вдвічі частіше просили надання статусу біженця. Ймовірно, цей сплеск подання заяв пов'язаний зі зміною законодавства в Україні щодо військового обліку. За повідомленням прикордонної служби Польщі, На запит у дві тисячі двадцять третьому році до них подано тисячу двісті заяв. Цього року ситуація значно змінилася. У деяких відділеннях зріст кількості заяв склав майже у двісті відсотків, а станом на тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року кількість поданих заяв вже перевищ-, перевищує торічний показник майже вдвічі. Чому саме статус біженця хочуть оформити чоловіки? Для багатьох громадян України отримання міжнародного захисту є альтернативою у випадку закінчення терміну дії закордонного паспорта, і для-, щоб легально далі продовжувати перебувати фактично в інших країнах. Знаєте, друзі, це прикро з одного боку, що таке відбувається, але і з другого боку, що можемо зробити в загальному ми, як один у-, український народ? Нічого, тому що Україна – це демократична країна, демократична держава, і в кінці дня люди мають право на свій власний вибір, і люди роблять те, що вони хочуть робити в той момент, е, де вони перебувають, і, і якщо в них є можливість, то вони цим користуються. Але повірте мені, це дуже і дуже рідко виходить, що хтось дійсно надає такий статус комусь, і не всім це виходить, це дуже малесенька, малесенька цифра, малесенький такий шанс, знаєте. І, на жаль, ми маємо те, що маємо. Взагалі дуже прикро, що все це відбувається з Україною, з українцями. На жаль, така наша доля. Доля така гірка, що колись була, що тепер є і ще буде, і буде в майбутньому. Але ми, українці, якось стараємося жити, якось стараємося давати собі раду, якось стараємося шукати позитив з малесеньких або з любих таких речей, або брати абсолютно все, що ми можемо на даний момент життя. Друзі, друзі, буду чекати вашої, вашої думки, дуже буду чекати, бо дуже цікаво буде іменно вашу думку почитати. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.